Так, друзі, знову показую вам роботу суперстяжечників, після яких ми приїхали, нас покликали щось порадити і щось зробити з цим. Ось бачите, да, суперстяжечники, як залили стяжку. По якій причині так залито, не можуть сказати і так далі. Ну і загубились, коротше, після цього. Значить, бачите, що ці островки надії позалишалися, оце все повідлупалося частинами. Це все. Ну, причини цього — це окрема історія, чому це так сталося. Але сам факт, що от після такого попробуй щось з цим робити. А що робити? Треба фрезерувальною машиною оце все, е, що ще тримається, значить, відфрезерувати, зняти, демонтувати. От, зняти обов'язково строїтельне молочко і знов переливати, і знов переливати.
Так, коротко. Коротко. Коридор. Коридор, де плитка, зашліфований, бугри по посняма- посняті. Все чистенько і рівненько. Готовий до укладання плитки. <clears throat> Кімнати. Кімнати перелиті, зашліфовані, опущені, затягнуті і перелиті. Балкон підлитий ще в углах, тут зашліфований. Так, тут у нас перепадик изначально між плиткою і ламінатом. Так, тут та сама історія. Ну, тут було дуже задерто вверх. Тут валік його все шліфував, підливав, горби залишали. Правильце. Ламінатик вдоль света кидаємо. Ну, всі зазвичай так кидають. Бачите, да? Щілин, щілин немає. Абсолютно. Все чітко. Коридор. Бачите, да? Все гарненько. Як завжди. Правильце. Біжимо. Це яке правило? Трьохметрове? Два з половиною. А тут світло є, Валік? Маленька кімната. Та сама історія. Бачите, що немає ніде просвітів. Зроблено, як для мами, хто то казав в Тіктоці. Як для мами робили.
Ідеально.